Мешканців 3, до сплати 110,64, це за мусор. Це було за енергозбут. Ну, це вони, звісно, переборщили.
66-річна пенсіонерка Світлана Ткачук переглядає платіжки за комунальні послуги. Каже, у січні цього року її витрати на житло майже дорівнювали розміру пенсії.
1230 це за отоплення, за світ до 200 рублів, за мусор 110, бачите. Ну і воно так потрошку, потрошку. Тут тільки 1231 і плюс 500 уже яка сума виходить.
Говорить, нині отримує 2750 гривень. Таку суму їй нарахували за 28 років робочого стажу.
Не добрала я трохи годів. Тоді можна було 25, в мене 28. 2 роки я ще не добрала і вже не працювала. Спочатку вихователька була в садіку, важко, пішла в ліцей. Ще по молодості, то як вчилася, то працювала на очисних водоканалі, в лабораторії.
Говорить, заощаджувати доводиться на всьому. А 3 місяці тому почав боліти суглоб, тому нині має додаткові витрати.
Я вже багато витратила на цю ногу. Дуже багато через те, що матрас треба було вищий, унітаз.
Каже, нині закривати фінансові потреби допомагають сини. А відкладати щось ви можете?
Ні, боже упаси, ви що? <laughs> Я занімати тільки можу. <laughs> Вкладати ніяк не можу.
А по чому у вас олія?
Пів літра 35, літра 70.
Літра 70. Ого.
На місцевий ринок 67-річна пенсіонерка Катерина Рострепенко навідується лише після сплати комунальних. Таким чином, каже, розподіляє кошти.
В першу чергу я заплачу за квартплату. А тоді вже, що остається, я йду скупляюся. Скупляюся на неділю, на дві, щоб був трошки хоч якийсь запас. Пройшлася по музеї, подивилася, ціни зашкалюють, не можна нічого докупитися. На мою пенсію, ту, що я получаю, це невозможно.
Говорить, за 40-річний трудовий стаж їй нарахували пенсію розміром 4 тисячі гривень.
Я пропрацювала 21 рік на заводі ДСП робочою. Перед цим я там ще працювала, в ЖЕКу пропрацювала я ще 16 років. І на стройки трохи працювала. Це, звісно, для мене дуже мало, тому що я за квартиру треба заплатити почти 3 тисячі.
Розповідає, аби покращити життя, торік намагалася влаштуватися на роботу.
Я дзвонила, мене зразу спиталися, скільки вам років. Я сказала, було ще 66, як питалась, 67. Вони сказали, нам бабушки із паличками не треба. Я кажу, я ще не з паличкою не ходжу, можу посуд мити, можу вбирати.
Але ні, сказали, я би вам хоч до 65, ми вас би взяли. Хочеться якогось і м'язка, хочеться якогось і салка, і щось із сладостів хочеться. Ну, в цьому другий раз собі відказую.
Із 1 березня всі пенсії, які призначені за законом України про загальнообов'язкове пенсійне страхування, у складі яких є показник середньої заробітної плати, будуть індексовані, тобто підвищені на 11,5%. Про це у ефірі Суспільної студії розповіла заступниця директора департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду Любов Бричок.
Це пенсії за віком, по інвалідності, у зв'язку з втратою годувальника. Переглядаються пенсії пенсіонерам силових відомств. Крім того, також будуть підвищені пенсії на цей коефіцієнт 11,5% пенсії державним службовцям, колишнім державним службовцям, а також колишнім посадовим особам органів місцевого самоврядування. В залежності від того, в кого який розмір пенсії і на яку роль відіграє в розрахунку обчислення, власне, коефіцієнт заробітної плати, в них буде підвищення на різну величину.
Додає, підвищення пенсій не стосуватиметься лише тих, хто вийшов на пенсію цьогоріч. А ознайомитися з результатами проведення індексації можна в особистому кабінеті веб-порталу послуг Пенсійного фонду. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.